Це самий, самий странний раунд за всю мою ігру. Ой, братан, ой, братан. Ой, братан, ой, братан. Е, коротше кажучи, тут виявилася непогана катка, да, топ невеликий, але було пару прикольних моментів, пало, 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 угу, пару прикольних кілів. На жаль, я не вів тоді запис, тому е, давайте це подивимося в повторі. Да. Завчасно вибачаюся за такий формат, ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Що, спочатку приземлився от на такий кемп, знаходиться він, де він, де він, власне кажучи, знаходиться? А, ось тут він знаходиться. Ніщо не передвіщало біди, як і ніщо не передвіщало цікавої е, гри. <laughs> Да. Коротше кажучи, тут лутався три століття. Нарешті покинув ту грьобану локацію, пролутав з ніг до голови, але виявилося доволі мало аптечок, тому вирішив ще зганяти он по дорозі, он в ті халупи. Що цікаве, замітив в цих халупах, <clears throat> двері були закриті, вікна цілі. Але коли заходив ось сюди, побачив тут біріл, біля якого немає Б К. Що свідчить або про баг даної чудової гри, або що тут все-таки якийсь Homo sapiens все-таки був. Так, завчасно <clears throat> ще раз вибачаюся, повторюю це повтор, оскільки я тоді не вів запис. Е, тут біля мене, як виявляється, був чоловік. Я цього не знав, я його не бачив, я його не чув. Я собі такий біг, заліпав телефон, і як вдруг... І як вдруг на мене нападає це чмо, але завдяки професіоналізму, скілу і неймовірному почуттю гумору його виніс. Ем, привіт. Дозволю собі перервати ваш перегляд буквально на одну хвилинку. Будь ласка, не перемотуйте, надзвичайно важлива інформація. Я лише хотів нагадати, що на каналі присутня паночка. Якщо вам подобається моя творчість, прости господи, мої прев'ю, якщо ви хоча б один раз посміхнулися або подумали, господи, що за хрень я тільки що бачив, ви можете підтримати автора. п'ять, десять, двадцять, тисячу п'ятдесят гривень. Я буду вам дуже вдячний. Частина вашого донату йде донатом на Збройні Сили України. Також закликаю вас підписатися на мій YouTube канал, де ми спілкуємося, обсираємо один одного, звичайно, як без цього. І взагалі там прикольно.
Е, продовжуємо перегляд. Після чого полікувався, підлутався трохи з його жепи. Ого, тут, виявляється, біля мене чоловік був. Прикол, я й не знав. <clears throat> Ну, в принципі, добре, що я тоді вирішив не бігти пішки. Я так подивився, там до зони піляти, ой-ой-ой, як далеко. Думаю, та ну його в баню, у мене є автомобіль. Китайський, кончений, але ж автомобіль. Коротше кажучи, тут я ставав в той магаз, але в мене монеток було мало, того я там ніц не купив. <clears throat> І тут починається самий угар. Я собі таки їду, нікого не трогаю. Тут по мені починають насипати. Я собі думаю, я хлопчик молодець, дам-ка я відпор. Вийшло це, ну таке. Потім була трішки кривенька снайперська дуель. Змінив дислокацію до камінця, він теж трішки змінив. І зловив в жбан. Тут я чую, що їде якесь чмео. Дуже дивний мув з його сторони, який я йому, звичайно, не пробачаю. По мені хтось вистрелив, але я не бачу звідки. І тут я чую ще один автомобіль. Цього я також висаджую і відправляю на концерт Кобзона. Чую третій автомобіль. Тут вже зажим був не настільки філігранний, і гетеросапіенсу вдалося втікти. Ого, то там біля камінчика був чоловік? Я й не знав. Да. Трішки присів отак от, бляха, до чого смілива позиція? Я реально, я не знав, що там є. Боже, який він молодець, що він сюди не прочекав і не дав мені в жбан. Я думав, що цей баклан забрав того чоловіка, щось я не прочекав е- інформацію в таблі справа зверху. Чую під'їзд автомобіля. Чую тупотіння цього слона, думаю, зустріну його тут. Починає перший стріляти, але це PUBG, в мене ні хрена не виходить.
Babaji.
Де би я, де би я, де би я, де би я, де би... Так, стоять. На тобі! Це ти що мене ровера вкрав? Ха-ха-ха, карма. Та як?
What the dog doing?
Fuck, бачу.
Лошара. Песос. Сос. Песос.
Ти їдеш прямо на дроп.
Я в курсі. Бляха, тип! Офігеть. Мітка. Блін, заникайся в якось. Я понял. А, ну що це таке? Ну що у нас не виходить нормально пограти?
<laughs>
А, є як мене це горить очко. На тобі!
Ох, ніхуя!
<laughs>
Я тільки хотів сказати, що ти далеко кинув. Бля, що ноль полік стало? Що? Ти з ним пострілятися хочеш?
Я хочу по... я хочу подивитися, де ті пітушари. Але ж... А, бачу, їдуть.
Угу, угу.
Так, ладно, може підпустити ближче. Аво? Мені жопа, походу. Бачу, вони.
Вибіг, вибігає. Ну, правда, зараз зона буде бігти.
Я, чесно кажучи, вже підкрадався БТРа.
А, сто грамів десь.
Десь, десь тут, Вася. А во, на цьому.
АВМ. Ба- Зона, зона. О, погана ідея, по-моєму. Ну ладно, давай.
Нормально. Нормально.
Гранату купи.
Це до сраки. Господи Боже. Е, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Не жлобіться поставити лайк і нашкрябати щось в коментарях. Побачимося, друзі. Далі більше. Пісос. Офігеть! Ото мамкін снайпер. Ага. Ну, ну ясно. А, ну да.